Всім привіт! Дане відео для тих, у кого проблеми з інтернетом в даний непростий час в нашій країні. Відключають електроенергію цілими чергами по одній, по дві, по три, по чотири черзі. Виною всьому наш ворог Р Ф, який стріляє по інфраструктурі, ламає е, нашу інфраструктуру електроенергетичну і не тільки. Е, і е, зараз не встигають е, обленерго ремонтувати лінії. І дуже часто буває, що шкала повна е, зв'язку, навіть є, як в мене зараз, помітка H плюс, чотири G немає, але H плюс є, або H. А в деяких телефонах це три G, три G плюс. Але інтернету немає взагалі. І або дозвонитися ви не можете, у вас е, йде гудок, а у вашого абонента навіть телефон не ворухнеться і нічого там немає. Або автозброс йде, або взагалі тиша в трубці і нічого немає. То от такі ознаки того, що проблеми з сітями, які зараз скрізь. Тому малесенький лайфхак, щоб був, по-перше, інтернет у вас, і ви вже могли зателефонувати по Viber чи Skype, чи Telegram, або появиться у вас зв'язок добрий. Що для цього потрібно? Заходимо в налаштування, сім-карти, мобільні сеті. У вас може бути це трошки по-іншому. Я вибираю першу сеть Life. От зараз чотири G, а інтернету взагалі немає. І чотири G, як ви бачите, одне ділення замість п'яти. Мобільні сеті. І тепер е, вибор сеті автоматичний, ми клацаємо на це. Погоджуємося з усіма попередженнями і чекаємо.
Взагалі зараз скрутний час, треба якось це пережити. Я вірю в те, що в нас в країні скоро все налагодиться і ми заживемо гарно. Але зараз, ой, зараз треба триматися. Триматися і вірити в найкраще. І користуватися такими от лайфхаками. Так, от в мене якби є Life, так, Vodafone повний, на Vodafone мені дозвонитися можна. В деяких районах міста і Vodafone лежить. Але у нас по місту гарно розвитий Київстар. Я знаю, що в Одесі навпаки Київстар лежить, а Vodafone чи Life в деяких містах є. Тому тут ми з вами відталкуємося від е, нашої дислокації, де що перевіряємо. Перевірити дуже просто. Ну я вже знаю. От у нас список е, наших частот і наших операторів, які зараз е, спіймав Life. Це у нас Vodafone, Life і Київстар. На Київстар чотири джі, Vodafone чотири джі немає сенсу підключатися, він не підключитися. Але я знаю, що Київстар три джі дуже гарно працює. Тому е, клацаємо, тапаємо на Київстар три джі і трошки зачекаємо. Якщо у вас буде видавати помилка з першого разу, що нема реєстрації, нічого страшного, тапніть ще раз. В деяких випадках воно з другого, з третього, навіть четвертого разу підключається, під'єднується. Як бачимо, набагато краща сеть, що о, практично повне е, в нас е, і H плюс світиться, і обмін даними в нас є. І навіть ми з вами зможемо зайти до інтернету, там, не знаю, от ігри безкоштовні, які можна скачати з Epic Games, Steam та іншого. От у нас все загрузилося. Що ще? Ну, не знаю, акції Приватбанку, які є. Кстати, доволі часто виграю в акціях. Дуже приємно, коли там повертається кешбек, або оплата за мобільний телефон, або ще щось. А, тому рекомендую вам. Але це все лірика, як бачите, все працює. У нас є кнопочка R. Це у нас роумінг. Якщо у вас після вибору Київстара буде написано, що ви перейшли до роумінгу, або у вас роумінг не підключений, просто тапніть на а, выключатель і включіть е, можливість користуватися роумінгом. І все у вас запрацює. А також інтернет. Не забувайте, теж вам потрібно включити галочку, щоб інтернет працював у роумінгу. Тут мобільні сеті ви можете не закривати, потім швидко переключатися між ними, просто е, зверніть додому, вийдіть і е, все. Я дуже часто сиджу на роумінгу, це абсолютно безкоштовно. Зараз у нас в країні, поки йде війна, і я вам скажу, що набагато краще зв'язок у мене на районі і навіть в половині міста. І мені можуть додзвонитися на мій номер, номер не міняється. А, але мені дозвонюються тільки коли я в роумінгу на Київстарі. Так, іде автозброс, або тиша, або якісь щелчки, гудки, або ще щось буває а, з, з лайфом, або от зараз бачимо, відвалилося воно. Дуже багато людей, які зараз на Київстарі сидять. У нас прохавані люди, тому ще раз тапніть і все. Іноді воно відвалюється, але тапнув і знову повна сеть, як бачите, все є. І о, уклон той самий, якщо треба визвати, то дуже спасає е, те, що є Київстар. Так, ладно, не будемо світити адресу. Воно все підгружається. Так, зазвичай, що лайфовський чотири джі буде набагато швидше при гарних умовах, коли є світло, ніж Київстар три джі, але коли нема світла, то тут виручає нас Київстар. І дуже багато скарг по останній час мені кажуть, що не можуть до мене дозвонитися по роботі, по відновленню інформації. Я вам скажу, що це все не моя провина, це все із-за світла, із-за того, що так от працюють мобільні сеті. Якщо вам треба зі мною зв'язатися по роботі, пишіть мені на Viber або Telegram, і я завжди вам відповім. Дякую за увагу. На все добре, ставимо вподобайки. Всім пока.